Вітаю, тільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 2 по 8 червня. І так, тільці, прийшло до нас нарешті літо. Давайте подивимося, що воно вам принесе перший тиждень літа. Подивимось ваші енергії, людей, які можуть бути присутні у вашому житті. Роздивляйтесь карти, шукайте підказки. Можливо, ви побачите щось своє, чого не озвучу вам я. І так, тільці, перша карта в нас понеділок. Карта дурня. Тільці починають з обнулення, з чогось нового. Можливо, у вас є нова робота, новий проект, нові стосунки. Карта дурня буде говорити про обнулення ситуації, про те, що ви з понеділка хочете розпочати все з чистого листа. Карта дурня буде говорити про те, що ви налаштовані на результат, ви хочете досвіду, ви хочете нових вражень, ви хочете чогось нового. І в понеділок буде отака енергія, коли ви налаштовані на початок. Вівторок. Туз жезлів. І вівторок у вас є якась ідея, тобто ви загоряєтеся все ж таки, туз це що дурень, що туз, це в нас початок, початок чогось нового. Туз жезлів буде говорити про те, що ви загорілися чимось або кимось, тобто якоюсь ідеєю, якоюсь роботою, людиною. Знову ж по тузу жезлів ми горимо. Ми не беремо ще це все, але воно нам, от, Всесвіт нам його пропонує. Бери, ти от молодець, ти з цим справишся. І вівторок вам все ж таки бажано його взяти для того, щоб ваша реалізація втілилася у ваше життя. Середа. Трійка пентаклів. В середу в нас є колективна праця, тобто ми працюємо колективом для того, щоб досягти якогось результату. Це може бути робота, це може бути вдома, тобто ви знову ж з всією сім'єю працюєте на якийсь результат. Якщо ми будемо говорити про роботу, це обговорення якихось планів подальших. Ви з керівництвом обговорюєте якісь перспективи. Ви показуєте, що ви майстер своєї справи, ви варті того місця, на якому ви працюєте. Да? І взагалі трійка пентаклів така спокійна, приземлена карта, карта ваша, тобто ви будете знаходитись в своїй енергетиці, працювати для того, щоб отримати свої фінанси. Четвер. Вісім жезлів. А в четвер у нас розвиваються швидко якісь дії, якісь, можливо, неочікувані дзвінки, неочікувані рішення, тобто щось буде швидко розгортатися. Можливо, вам зателефонують і скажуть, там, наприклад, їхати туди, куди ви вже і махнули рукою, що нічого не буде. Вісім жезлів у нас завжди карта руху, карта швидкості. Ну, якщо ми говоримо про стосунки, тут якийсь може бути сексуальний прям потяг сильний до другої половини. Також може карта програтися і в такому ключі. П'ятниця.
Вісім пентаклів. Знову ж, тільці один день в вогні, один день працюють. Да? Вісім пентаклів буде говорити нам про роботу, що ми сконцентровані на роботі. Ми працюємо, в нас є багато якихось задач, які ми сьогодні хочемо вирішити. Карта говорить про те, що ми от працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Чи це робота, чи це ваш бізнес, чи це взагалі якийсь труд, який ви робите своїми руками. Вишиваєте, в'яжете, займаєтесь будь-чим, тобто ви працюєте для того, щоб отримати свої пентаклі. Знову ж, день спокійний, день в таких земляних ваших енергіях, ви себе в них будете відчувати спокійно і надійно. Субота. В суботу у нас є двійка жезлів, яка буде говорити нам про вибір. Карта нам говорить про те, що вибір ви вже, в принципі, зробили. Тобто десь глибоко в душі ви вже знаєте, чого ви хочете, ви вже оприділилися, но ще от є якісь сумніви. Хоча ви за цей жезл вже тримаєтеся, ви вже готові до цього вибору, ну, буде от день ще таких сумнівів. Можливо, ви чекаєте якогось поштовху звідти, да, від людини якоїсь, якогось сигналу від чогось, але знову ж наголошую на тому, що в душі ви вже знаєте, чого ви хочете, через то ви за нього і тримаєтесь. І неділя. Сім пентаклів. В неділю у нас є карта, коли ми чекаємо якогось результата. Тобто ми проробили якусь роботу і ми очікуємо, коли ж нам дерево це дасть свої плоди. Можливо, такі будуть сумніви, що ви не на тому місці, що ви не так працюєте, що чого ж так дорого, <laughs> довго то дерево не росте і не дає от свої плоди. По цій карті нам потрібно набратись терпіння і все ж таки зачекати. Не сумніватися в своїх трудах, працювати отак, як ви працюєте, ну, знову ж таки, набратися терпіння для того, щоб це дерево виросло і принесло вам свої плоди. Порада для тільців на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду на тиждень з 2 по 8 червня. Карта диявола. А карта диявола нам буде говорити, щоб ви виявили всі свої тіньові сторони. Не знаю, які у вас можуть бути тіньові сторони, але раз карта диявола випадає, значить подивіться, що вас тягне назад, що вам мішає розвиватися, які є страхи у вас, які вам заважають йти вперед. Тобто я би зміг, але я чогось боюся. Я би пішов, але я не впевнений в собі. По дияволу ми впевнені в собі, ми знаємо, як досягти. І ви просто на цьому тижні подивіться, що вас стримує і що вам не дає розвиватися. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!